Дві красуні, яким все цікаво. Ось така красуня. Марокканчик мій сидить. Моя звізда. А, а ну! Я тебе клюну. Я тебе клюну. Ну скільки можна? Такі дві індички. Це капець. І такі вони соковиті. Ой-ой, падає мароккан. І ось чоловіка рижа, улюблениця. Він як п'є каву, її сиром кормить, маслом. Що там бере собі до кави. Вона завжди підбігає. Чи він? Зрозуміла, що таке? Що за двіжуха? Ось яка малюпусінька. Ти теж чекаєш? Таке ось такий гребінець. Лапки, щочки. Лах. Де ти взявся? Ось така брамка гарна. А хлопці вивозять з курятника золото на кучку, а їм роботи. Так, мартишка. Да, наша крисоловка задовбує нас такими м'явканнями, але дуже гарно ловить крис. Привтомився? Ні. То віддохни, може. Подожди, цеплят, цеплят, не наїдь на цеплят. У мене тут в бесідці стоять мішечки. І хопа. А ще поки брудера стоять. В брудерах надерла собі гніздо. Вчора одне було яйце, сьогодні вже два. Ось так.
Одна Ломан Браун, а друга невідома. Ну, схоже на таку, на таке. Кладу яєчко поки що сюди. Кури не їдять яєчка, навіть шкарлупку, тому вільно кладу. Йду далі шукати, тому що курятника нема. Гнізда, де я поставила, вони нестись не хочуть. Ось, всі хочуть знестись, бігають, кричать, як дурочки. Ще ось тут у мене таке накриття є. О, там несеться, до речі, дуже жирна дівчинка, тому не будемо заважати. Дівчата хочуть знестись. Красавиця гніздо зайняла. Хто там зайняв гніздо? А що більше нема де? О, зараз впаде яєчко, вже стало. Отак кричать дівчата, за гніздо одне б'ються. Ви ще ні? Боже, я не можу тобою налюбуватися. От уже красуня чи красень. Ой, і ти також. Це брама така. Яка ж вона гарна. І ось брама. А ти помість американо марана з оливкового яєчка. Що з нього буде, не знаю. Курочок залишаю, а півників навіть не знаю. Шкода, такий він любознательний красунчик. І он чубата красуня. Там ще одна така. От уже. А, там ще півник. Бра. Маранчик. Ходять де хочуть зараз. Безпреділ повний. У нас зараз буде дощик, тому швидко треба топити буржуйку, варити картоплю їм. Ну, ось такі. Побачимо далі. Покажу. Бачите, яка курочка, короткі ніжки. Взагалі масюнькі. Дуже вона жирненька. Джесі, тікай! Ось така. І ось ще одна. Це з одного господарства вони. Такі товсті, маленькі, короткі ніжки. Ось такі. Дві короткі ніжки. Бачите, які в них ніженькі. Маленькі-маленькі.
Угу. Ось таке розовеньке, маленьке яєчко. Молодець. Да, да. Хто перший? Іди, іди. Вона не на яєчко, вона до мене помазаться. А ця господиня по яєчку. Да, Джесі? Не з'їм, бо вже їсти їх не можу, ну зарию. І так вона їх бере, залишає поклад і бере тільки свіже. Да, Джесі? Джесі, хто любить яєчко? Хто яєчко любить, га? Не з'їсти, а зарить. Отак підловлюю день. Стою, підловлюю, щоб зрозуміти, хто що несе, хто де несеться і тому подібне. Чекаємо далі. Так, дивимось, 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 дивимось. Хто там сховався? Гляньте, навіть накидала на себе. Молодець. Джесі не пускає на вулицю його. Ми його ви... виносимо, йому дуже хочеться побігати, поганять тут. А ця не може відійти, відлипнуть. Ай, мамочка. Ящиків наклала, щоб кури не вигрібали троянди. Вони не чіпають, а от між трояндами в мене є квіти такі весняні. Ну, типу, зараз покажу. Так, ось тут такі. Ромашка голуба. Такі, типу, різні весняні, щоб вони їх не повигрібали. Ой. Тяжко, але зимою було б ще тяжче. Вони б просто померзли. Або десь кудись вивозь курей, да? Та кудись вивозь. Ну, тюльпанів то точно не буде, буду зараз серпень, а вже серпень замовляти. І не з'їдають. Ось вони, тюльпанчики всі. Під ящиком я позбирала. Просто валяються. Он знов навигрібали, треба буде позбирати. А, боже, Джесі, лопнеш за нею. Ох, дуже. І пішла. Індюка нагнала. Джесі, ніхто, вона наоборот всі ганяє, навіть індиків. Не можна. Зараз всі звідти будуть бігти. Вона всіх ганяє, вони її бояться. Пішла, пішла Джесі. По слідах за нею. Хоп. Хоп.
<laughs> Охорона в неї. Ми виносили без Джесі її, то вона тут бігала, гралась. А це он що. А то свій свого. Ось такі курочки. Різні. Та червоненька, звичайно, від моїх Ломан Браун. Ну от я прогавила, хто сюди зніс. Зовсім інша клітка. Одне покладу. Це саме маленьке було перше тут. І два кремове таке молоденьких. От і таке буває. Ну, ось так. Приблизно світло не вимикаємо. Крис ми хоч вже не наблюдаємо, все рівно боїмося. Ось так. Декілька ярусів тут. Так, у нас там місяць. В лісі знову репетує щось там дике. Гавкає, значить, козлик.